Так, добрий день, хлопці. Може, погано чути буде, бо самі знаєте, гарчить. Помаленьку починаємо обкатувати даного китайця. Не знаю, блін, мене це не знаю, якийсь паразит уже. Хлопаки, ну їзде, повишені, понижені. Що я там наїздив? Ну, за море, я вам скажу, їздиш без нічого, без потреби. Це там 3,6 години. Але я вам скажу, вроді би бистріше, ну, бистро намотує ті моточаси. Не знаю, все працює. Нічого з ним, ну, наразі не діється, бо нове. Температура там. Я їздив там більше 65, я тако, більше вона не піднімається. Ну, я їжджу 1500 оборотів максимум даю. Не катую, не по болоті, о, це просто мокра земля. Отако, де я їздив. Ну, під горку задньою там. Ну, передок не включаю, бо ну, який сенс, він і так їде, і задки їде, і передки їде. Трошки першою десь так півгодини проїхав, потім другою, пониженою півгодини. Не знаю, хлопці, блін, слово не знаю. Коротше, та що можна казати, їде. Перед тим, як виїжджати, хлопаки, усі тавотниці оці, во, усе зашприцював, там є шприц, з ним ішов. Ну і все пошприцював, в моторі масло подивився, уровень є. Все, що де можна було пошприцювати, все пошприцьоване. Нічого не забув, вроді би, пошприцювати. В мосту є масло передньому, там є глазок. То може не знаю. Там усіх передньоприводних. Там є глазочок і воно там показує. Він як на рівному стоїть, тоді воно показує нормально. Бо в гаражі навіть більше показувало. В гаражі рівно. І цей. Ну, таке робить, все, ніде поки не тече, не потьоків немає масла. Все вроді би добре. Зарядка вроді йде. Ну, невідомо, чи йде, але йде. Таке, хлопаки. Аварійку включимо. Бачите.
Отако воно моргає. Ну, що можна сказати? Ну, новий трактор, хлопаки. Будемо помаленьку обкатувати. Ну, я не знаю, ну, годин, напевно, 20 треба хоча б поїздити. Соляри долив, хлопці, було чверть бака, я долив десь літрів 8, більше не доливав. Ну, то три четверті бака показало, ну, може, літру спалив, я там знаю. Ну, чорного диму він не пускає. О, він себе чувствує нормально, нагрузки нема. При 1500 оборотів, хлопаки, то я вам скажу, нормально їдеш на любій, ну, пониженій, принаймні, я їздив там по ухабам таким. Воно ж все одно потрібно чуть-чуть нагрузочку давати, тому що не буде, він на, що ти будеш по асфальті їм їздити з ним на понижених, яка то буде обкатка, як він не буде нагрузки, він тільки якби навіть свій вес не тягне, бо по рівному він завжди буде легенько котиться. А так легенькі якісь отакі горочки на понижених, я думаю, це нормально. Бо я бачив, люди не обкатують зразу, як то кажуть, <laughs> піздакові і пішли, блін. Пару місяців і вже він і димок у них кидає. Я думаю, якщо так легесенько йому, його треба взагалі, то я його прогрівав десь. Я вам скажу, він півгодини калатав, бо зимний був, і так до 65, то з півгодини він просто так талапав, ні? Бо я не знаю, хлопаки. Треба прогрівати взагалі, то і ще й новий дизель, то я думаю, і це не в магазині, знаєте, там ніхто не прогріває, там зразу копоті. Я бачу, як вони виганяють, заганяють ті трактора там то в ангар, з ангару. Там ніхто не бавиться, там шміру і пішов, дим валить їм там взагалі то по барабану. Вони не паряться, бо вони продають. То, що ти завтра там його будеш крутити чи щось там робити, то їх мало то інтересує, хлопаки. А так, що буду там розказувати? Не знаю, хлопці, який тиск оце в колах, бо мені здається, засильний тиск, тому що він не доторкається, хлопаки, от десь отако шипом він не дотикається до землі. Я думаю, що колеса перекачані. Ну, я провірю там, я не знаю, де його дивитися, але я думаю, цей. Там є вже хлопці такі тракторці. Я думаю, вони підкажуть мені, розкажуть, бо передні вроді би нормальні накачані, а задні ні, задні перекачані. Тому що мені здається, що перекачані. Нічого, все холодне, нічого не нагріте. Ну, де коробка, то тепленьке все.
Масло тепле. Ну, бо корпус теплий такий, легко-легко теплий. Це, знаєте, це ж не воронка, це просто їдеш. О, ну, таке теплесеньке, теплесеньке все. Я рахую, то не рахується йому якісь там нагрузки. Нічого, я не блокіровок не включав, ще не пробував нічого. Це, ну, хай він трошки ще спокійно поїздить, не катований. І таке то, хлопаки. Зараз заглушу трохи, бо це, може, і не чуть, що я там балакаю. О, таке то, хлопці. Я ж кажу, все посмарував, усі тавотниці. Все намазав. Вроді би. Ну, в коробці є масло. Що ще можна сказати? Помаленьку обкатуємо. Їде, передача включається. Усі легесенько, немає закусувань ніяких, всі включаються дуже легко. Як ото там Сергій, бо я перепрошую його, я там не знаю, може, погано назвав чи що. Бо я, ну, не знав, як його звати, вроді би Сергій, чи то Богдан. Ну, якщо щось, то вибачай. І цей. То ото як ти показував в обкатці, ні? Через другу всі передачі. От я вам скажу, класно він показав. Колега по тракторах. Що через другу клац, і другу спочатку, потім уже цей, третю чи четверту, і воно тоді класно включає. Вибачайте за вітер, бо чую, що фухкає, мабуть. І цей. Ще щось таке казати про нього, що ти про нього скажеш? Ну, на четвертій пониженій так чути, ну, якби підвиває, не? Під горку так легенько, легенько підвиває. Ну, я не знаю, хлопці. Вроді би, та ну це ж обкатується. І цей. Що ти там про нього ще можеш, ну, що там можна сказати таку? Та все на місці, все прикручене, все там. Не бачу, вроді, ну, гідравліка працює. Ну, гур руля, ну, нічого там не цей. Ну, покаже пізніше, може, знаєте. Десь щось, якісь соплі, може, вилізуть. Ой, таке то. Зараз ще це поїду поїм, навірно, бо вже время. Я ще не їв, то машину там крутив, то То тракторі, це ж тавотники ті всі мазав, бо лазив під ним там трошки, не знаю, напхали тих тавотниць. У мене на Сінтаю, звісно, теж було, ну менше. Тут якесь ось на підшипнику, я це перший раз таке бачу. Ну, чи то підшипник, чи то там, я не знаю, де воно там пхнеться. Коротше, як то кажуть, є, то я напхав туди. Того солідолу. Ну, я вам скажу, я думаю, воно там не смарувалося. Мені так здається, бо солідол потрошку входив. І... Та хто там, може і не солідують. Хіба китайці, може, трошки так базово, щоб типа втулки ті, де там на втулках, що ті там якісь підшипники, щоб воно не, хоча б не розсипалось. Ні? Не знаю, побачимо, коли я там нічого не піджимав, нічого не це. Такі, іменно такі речі, що де там болти, таке, що все помальоване, я не піджимав, хлопці. Нічого я не трогав. Бо гравера рівні, значить воно піджате. Я не можу стверджувати, що воно там до ідеала піджате. Але я думаю, воно попіджимане все. І колеса тільки підтягував, то де-не-де якісь там гайки трошки були так ледь-ледь. Але все було зажате. Ну, десь на одному колесі одне, на другому колесі одне. <clears throat> І так ледь-ледь щось воно там трошки так пішло. Ні? Тут не дожимав, бо то нема смислу тут дожимати, бо то резина, то можна його пережати і воно тоді до желіза достане. Тут бачу, все, гравера є на цьому, знаєте, ну, на метках усе, гравера попіджимані, значить воно хоч на граверах, але воно не відкрутиться вже так. Що там ще таке піджимав? Ну, більше нічого такого не дивився конкретного, бо що тут вжать, як воно гравера рівні, то вже воно чуть-чуть щось, ну, воно піджате. А таке, що там його жать, що там його цей. І заправ, я кажу, десь літрів 8, певно, залив. Може й не цілих. Бо це, не хотів там, знаєте, бо хто його знає, як той датчик показує, він може й добре показує, але я думаю, знаєте, ліпше не доливати його до повного, бо зараз я, ну, в мене така лійка там теж з сіточкою, зараз порозливається по всьому, потіче цей. Ну, обороти нормально показує, бак, не знаю, як він там показує. Наразі ще не знаю точно. Щось показує, але чи ідеально він показує, чи ні, невідомо. Ну тут бачу, десь воно, мабуть, дрібіжить чуть-чуть, я так думаю.
О, таке то, хлопці. Ну, непоганий. Ну, трактор як трактор, тільки, ну, звуку оце в нього. Вони усі ці китайці. Не знаю, як японці, ну китайці, ну звук. Та ну ви що, хлопці, це можна оглохнути. Воно якби тако, напевно, хіба я не привик, може просто, ну я вам скажу, дуже. Це треба в наушниках працювати, або якісь Bluetooth наушники купляти такі, щоб глушили звук трактора. Бо це, чесно вам скажу, я після 220-го і 120-го Сінтая, ну мені це непривично, воно <laughs> горкотить як танк якийсь. Чи воно просто тут немає глушника всередині, чи як воно там зроблено, я не знаю. Воно гаркотить, воно як танк. Тут отако, щоб, мабуть, цілий день поорав, то, мабуть, <laughs> ото, що кажуть у шифенгах, то, мабуть, би спав і ще би гаркотіло. То так само, я думаю, хлопці, і тут би, щоб цілий день пахав, чи там щось таке будеш культивувати, ну, в основному пахати, да. То будеш теж ночі спати і будеш слухати звук трактора. А так, що можна сказати? Нове їде, тяне, нагрузки нема, газу додаєш, то воно спокійно тяне без проблем. Нічого не діється, все там на місці, ще оце ці треба буде колеса провірити, ну, ці болти попровіряти. Потім вже колію буду пізніше якось відрегульовувати. Ну, буду бачити, як воно буде все по плану буде йти. Та й таке. Нічого не тягав, нічого не цей. Ще наразі хай він покатається. Хай він віддихає, він буде кататися. Хай ще він віддихне. І ми тоді, ну тоді пізніше вже треба буде трошки йому давати прикурити. Ой, таке то, хлопаки. Більше нічого такого не можу сказати вам. Воно нове. Нічого я там не мив, не шліфував його. Як є, так є. Це тільки трактор. Щоб там щось нашліфовувати. Ну, люблю, щоб було вимите, але не нашліфоване і не наполіроване. Люблю, щоб чисто було, да. Ну, у мене керхер є, то в разі чого там оббив болото чи там якийсь цей обмив і все. О. І все воно буде нормально, все воно буде їздити, все воно буде цей. Головне, щоб він їздив. А те, що він буде блистіть, намитий, і, знаєте, і таке враження, що його купили як квадроцикла собі.
Та й таке. Ну, нічого ще не можу сказати. Ну, їздимо, обкатую, пробую, як всі передачі включаються. Видно, теж проводочка не дуже, я вам скажу, бомбезна. Так собі. Воно покаже пізніше, ні? Як воно буде одлітати усе. Вроді би там таке добротно зроблено, не знаю. Нормально воно там. Фільтри, масло є, саме головне, я дивився. Бо в Сінтаю то вроді би 120-му не було. Добре, що зимою купив, хоч пилюки не було. Бо я зі Львова гнав, то я скажу, добре, що пилюки не було, так би, знаєте, щоб десь по пилюці, по цьому, напевно, він хапанув би зразу по жопі. О, а так, нормально все їде, все крутиться, все буркає. Бо нове. Це перші дні воно привикається до нього, а потім вже нормально їздиш, без питань. Добре, хлопаки, знову буду їздити. Ну, знімати не буду наразі, пізніше знімати, бо ну, що то знімати, їздиш, де що там його назнімеш, кучу тих годин, хвилин знімаєш, як ото дурак. Я не знаю, ну можна знімати, ну але на що? Це вже як щось там робить на ньому таку якусь вільну роботу, ну просту, то можна вже там познімати буде, щось там трошки зняти. А так що ти про нього будеш розказувати, якщо нічого не знаєш, як то кажуть, що чи він тягне щось там, чи він не тягне щось. Бо, ну, взнавав, дивився, там вроді би цей дискова борона, то метр 30 він должен тягнути. Ну все ж залежить, хлопці, <laughs> як тягнуть, куди тягнуть і по чому тягнуть. О. Добре, всім вітання. Підписуйтесь на мій канал. Ну, будуть, може, і цікаві відео, може, кому і не цікаві. Я не є відеоблогер якийсь там, не монтую ідеально, я знімаю так, як є, і зразу викладаю. Нічого немає, ніяких там підготовок, бо це все займає час, якого теж мало завжди. Добре, всім дякую за увагу. До побачення.